Лікарі пройшли онлайн-курси, всі амбулаторії підключені, ну, тобто до цього ми готові. Якщо не буде цього зависання електронної системи, то в принципі це пришвидшує роботу лікаря.
Це Анна Денисюк. Жінка прийшла на прийом до лікарки, щоб закрити лікарняний лист.
Я прийшла, щоб отримати лікарняний, але краще отримувати його в електронному варіанті. Чому? Коли отримую в бумажному варіанті, то е, багато помилок. Е, Декілька разів керівники вертають е, назад до лікаря, щоб там е, помилку якусь виправляти чи ще щось. А в електронному варіанті взагалі все йде напряму, нас це якби не обходить і все вирішується.
Сімейний лікар формує медичний висновок про тимчасову непрацездатність людини в електронному виді, а сам електронний лікарняний формує пенсійний фонд і фонд соціального страхування, говорить завідуюча амбулаторією Олена Піковська.
Система, оця глобальна система електронна, яка ну не спроможна ще, вона ще не готова, як на мене. Ми готові. Ми вже давно готові. Ми заходимо, да, в доктор Елікс і медичних записом знаходимо цю пацієнтку. Ми створюємо взаємодію. Да? Значить, скарги там ми, згідно ай сі пі сі, ми всі скарги виставляємо діагноз згідно класифікації ай сі пі сі два, підписуємо електронним ключем своїм, кожен лікар має такий ключ. Потім ми переходимо до е, такого графи медичні висновки. І там питаємося створити, опять же, медичний висновок про тимчасову непрацездатність. Медичний висновок про тимчасову непрацездатність з'являється в пенсійному фонді, якщо все вдало у нас зроблено.
Лікарняний потрапляє до, в пенсійний фонд, тому що пенсійний фонд є володільцем реєстру лікарняних листків, а також формує та веде цей реєстр. Після того, як листок непрацездатності потрапляє в реєстр, його може бачити як страхувальник, це роботодавець застрахованої особи, сама застрахована особа в своєму персональному кабінеті, а також пенсійний фонд в реєстрі електронних листків непрацездатності.
Фонд соціального страхування, наші лікарі, у нас є відділ експертизи тимчасової непрацездатності, вони бачать всі електронні висновки по Україні. На сьогоднішній день їх понад п'ятсот сорок тисяч вже сформовано в Україні, в Житомирській області їх двадцять три, понад двадцять три тисячі електронних листків непрацездатності. Ми сьогодні, на сьогоднішній день прийняли дві тисячі двісті двадцять вісім листків непрацездатності електронних від роботодавців на оплату. Комісія по соціальному страхуванню працює з кожним електронним листком непрацездатності після того, як його обробить відділ кадрів, визначить страховий стаж. Потім комісія приймає рішення по кожному електронному листку непрацездатності, робить протокол і подає в бухгалтерію на оплату.
Через збій у системі на сьогоднішній день по області було оформлено вісімдесят три електронні листи тимчасової непрацездатності. Володимир Шолдрук, Сергій Базилюк. Новини на Суспільному.